Село Мартинівка – населений пункт Парафіївської громади, який найбільше постраждав під час окупації. Більше місяця в Мартинівці рашисти показували, що ж таке руський мір. По собі лишили зруйновані будинки, понівечений автотранспорт, розстріляні пам'ятники та обеліски, смерть, страх і біль. Сьогодні Мартинівка оговтується від подій початку Великої війни. На під'їзді до Мартинівки вже не побачиш розтрощеної покинутої техніки, вирів від снарядів. В селі тихо і спокійно. Люди повернулися до звичного життя, а от спогади лишилися назавжди.
Ми по центральній вулиці живемо, і це ж і вона так само. І як кожного дня считать, їдуть і їдуть, і то туди, як назад їдуть, вони настільки злі, то що їх же ж десь там по посадках, по той розбивають там да все. І вони тоді починають з самого краю села і стріляють, і так, туди-сюди <laughs> казав.
Хаотично.
Да, не то, що там вони когось, всі, ну, предупредили, щоб ніхто не виходив, того, що Да, ховалися.
Ховалися всі.
А вже останній день і нас десь ще на середині того місяця, коли вони ще були тут, теж стріляли ж у ну, в веранду і в двері. Ну, просто чисто случайно, що я, ну, минута, да й минути там не було, що я проходила, і то було, що считаєш, скільки їх їде. Таких вже ми знали, де танки, де БТР, де що, і передавали далі туди, щоб вже ж той. Не думали на те, що там тебе можуть застрелити, бо без кінця стріляли, стріляли, повз хату там коло нас недалеко розбили. Старички жили теж за 90, так розбили хату з танка. Ми ж все чули, трансформатор рядишком, усе. А тоді ще машина в їх спортилася, і вони ремонтували під двором. Я оце з погреба так вигляну трошки. Думаю, побачу, чи той, чи не поїхали, а вони ж стоять, бесідують там між собою, там да той. Ну і знаємо, що не в одній хаті нема нікого. Ну, у нас там страшно, дуже страшно було. Це не переказати його, коли пулі літають над головою.
Ховалися весь час. Ми весь час ховалися. А що нам? Побили вікна, побили і все. А так же ні, ну, постріляна і літня кухня, і по клунях постріляли. Ну, в общем, ну, ми того вже не вважаємо. Саме головне, що в нас майно ціле осталося. Ми тікали дуже далеко. Ми дуже далеко тікали на третю вулицю туди і сиділи в погребі. Здорово ми не показувалися їм. Якби показалися, так аж один чоловік якось ж так вийшло, що він Хто знає, як там було, ніхто не бачив, ніхто не знає, а знайшли його вже неживого. Да, він сама крайня хата, і він за хлівом його знайшли вбитого. І що, вони все в його ж забрали, нічого там не залишилося у хазяйстві. Кікоть Андрей.
У нас троє хворих, у мене тяжке захворювання крові, 4 роки вже діагноз поставлений. А що? Ліки волонтери привезли, тому що, не дай Бог, відкривається кровотеча, то тут не було нікого і доїхати ніяк було, і кровоспинних не було на той час у нас тут у районі. А так що, ховалися, старалися, передавали інформацію, тому що нам прийшла смс-ка мені на телефон зразу ж у перший же день прийшла, і вже у 8:30 вечора побиті йшли назад, тікали. І вже я їх бачила, і вже передавала інформацію. І син теж ж сидів і рахував. А потім вже коли так, ми нікуди не тікали з дому, за сараями ховалися, за кирпічними. А вони ж летіли ми над центральною дорогою, ну ось перед нами, перед вікном. А син сидів у вікно і рахував, як слід. І тоді вже ж він уже всі марки знав, усе, і в нього було все відомо, все передавали. Ну, що ми ще відносно непогано пережили з Богом. Господь з нами був, це не так довго. Хоча, звісно, щоб воно до нас назад вернулося, не дай Бог.
Колони орків проходили Мартинівкою вже 25 лютого. Від звірячої ненависті постраждало більше 50 людей. Зруйнували повністю або розстріляли, спалили більше 30 осель. Ще тоді, в перші дні окупації, намагалися підвозити продукти харчування, ліки. Підтримували один одного, як могли, говорить голова Парафіївської громади Галина Петруша. Сьогодні, аби допомогти людям, прикладають максимум зусиль. Неабияку роль відіграють волонтерські організації. Днями до Мартинівки гуманітарний груз передав благодійний фонд «Рокада».
Це була ініціатива Прилуцької районної адміністрації за сприянням обласної військової адміністрації. Це благодійний фонд «Рокада», який допомагає в першу чергу постраждалим людям і внутрішньо переміщеним. На сьогоднішній день ми веземо туди допомогу від цього фонду «Рокада», і там є і внутрішньо переміщені. На сьогоднішній день у нас 264 внутрішньо переміщених осіб, яким ми всім даємо, ось уже другу неділю, віддаємо із цього фонду допомогу. Найнеобхідніше.
Це і рушники, це і постільна білизна, це і посуд, це і матраци, це і таке, що найголовніше в житті для людей. Тому Мартинівка для нас це дуже-дуже важливо, щоб люди отримали все, що потрібно.
Як говорить Галина Леонідівна, з благодійним фондом «Рокада» це перша співпраця, але сподівається, що не остання. В планах зв'язок із іншими волонтерськими організаціями.
Далі ще будуть інші фонди, продуктові набори будуть як для внутрішньопереміщених, так і також і для Мартинівки, для багатодітних сімей. Ми хвилюємося за цих людей, тримаємо на контролі і надіюся, що все буде добре.
На те, що все буде добре, сподіваються і мартинівці. Переживши окупацію, вони самотужки відновлюють та ремонтують будинки. Такі вже вони українці. Серед натовпу знайомі обличчя. Голова родини Гуржіїв. Це їм рашисти зруйнували вщент два будинки, де проживало два покоління. Сьогодні Іван Гуржій посміхається крізь сльози. Говорить, працьовиті руки відбудують все.
Все поремонтував, все зробив. І кришу починили, все зробив. Саме головне – перемога.
Пані Тетяна поза камерою не стримує сліз. Окупанти знищили будинок батьків. Ми познайомилися з Тетяною Миколаївною в перші дні звільнення Мартинівки. Зустрілися на попелищі рідного будинку. Біль не вщухає й досі.
Живу якось живу, так само, як жила.
Щось змінилося після 24 лютого?
А що змінилося? Те, що ви бачили, те зараз там те саме все.
А ще Парафіївська громада приймає переселенців. Пані Марія з Херсону переїхала у грудні. 9 місяців була під окупацією. Коли почалися масові обстріли і з'явилася хоч якась можливість виїхати, попрямувала до сестри.
Кожен день попадали, кудись попадали, то в місто, то в Антоновку, то в Чорнобаївку, і в місто попадали, туди, в Річпорт, на острів, у нас є Потьомкінський острів, туди часто попадали, там взагалі щоденно і вночі, і вдень.
Подалі від жаху їхала, прихопивши лише документи і найнеобхідніші речі. Тому благодійна допомога стане в нагоді.
Це дуже важливо, тому що людина, якщо їде, вона з собою, ну що, Що можна з собою взяти? Необхідне тільки, а от такі елементарні речі, такі, які понадобляться в побуті, ні, такого не візьме з собою.
Передачу гуманітарного вантажу організували якнайкраще. Допомагали кожній родині, спільно вантажили, доправляли автотранспортом.
Це дуже велика допомога. Це і так. Ми обдзвонила я всіх людей, які це по списку, так вони підійшли. І зараз ми допомагаємо їм транспортом, щоб порозвозити людям, сусіди, все. Ми, ви бачите, дружні всі люди. Один одному ми допомагаємо.
Попри те, що мартинівці потерпали від окупантів, втратили житло і самі потребують допомоги, все ж жадають підтримки тим, кому сьогодні допомога потрібна найбільше.
Можна підтримувати нас більше морально, а матеріально хай би підтримували тих людей, які більш постраждали. А ми могли б це вже і пережити. Головне, щоб скоріше мир прийшов. А те, що нам допомагають, звісно, дякуємо, але більше уваги хай туди звертають, де люди більше постраждали.
Можна нам би й не давати. Нам просто безпокоїться про нас.
Спасибо їм велике, звісно, що не забували. Оце такі дуже, казав, ми вдячні, що не, ну, допомагають, звісно.
Громада жила дуже важкі часи, ви знаєте, це є через те, що йшли орки, усе це, але люди в нас дуже гарні, і вони, навіть сьогодні говорять про те, що краще, може, ми хлопцям віддамо на фронт. Понімаєте, вони щирі, душевні і в будь-яку минуту хочуть поділитися із, як кажуть, постійним куском хліба.